Реабілітаційний центр для військовослужбовців. Саме такий амбітний проект ініціював у Рівному міський голова Олександр Третяк. Створюють центр на базі Рівненської міської лікарні №2. Його родзинкою є робот, що ставить людей на ноги. Однак це не єдиний пристрій, який функціонуватиме у закладі. Більше дивіться далі у сюжеті.
Унікальний для нашої країни реабілітаційний центр для військових працюватиме у Рівному. Його створення ініціював міський голова Олександр Третяк. Діятиме центр на базі Рівненської міської лікарні №2. Кошти на його створення виділятиме як місто, так і благодійні організації різних країн. Наприклад, місія «Обітниця миру» уже передала перші 4 мільйони гривень благодійної допомоги для реабілітаційного центру.
До фінансування даного центру долучаємо всіх небайдужих людей. Буде відкритий рахунок, куди зможуть долучитися всі бажаючі. А також вже є напрацювання із фондами та благодійниками, котрі вже вклали перші мільйони гривень в розвиток даного центру. Зараз підписуємо меморандум іще з одним фондом, котрий буде робити реконструкцію кількох відділень на понад 50 ліжкомісць.
Для початку роботи реабілітаційного центру Рівне уже закупило за 29 мільйонів унікальний апарат «Волкбот», який допоможе стати на ноги багатьом військовослужбовцям.
Пацієнт, як ви бачите, одівається повністю в екзоскелет, тобто в зовнішній скелет, фіксуються всі суглоби: кульшовий, колінний, гомілково-ступневий. Найбільша проблема при ДЦП, при спінальних травмах, після інсультів – це коли стопа не фіксується. Тут ця роботизована система дає змогу нормалізувати цю ходьбу, нормалізувати всі ці суглоби.
Цей робот на минулому тижні пройшов проміжне сервісне обслуговування і тепер допомагає ставити на ноги пацієнтів.
Ця допомога реабілітаційна буде надаватися різними напрямками. І вона буде поєднувати реабілітацію і лікування. Ще основне, що ми маємо зробити, це ментальне здоров'я, це є психологічна реабілітація, яка теж буде у нас надаватися.
Як зазначив Олександр Третяк, реабілітаційний центр – це лише частина тих сервісів, які мають злагоджено працювати задля підтримки наших ветеранів.
Наша мета – створити такі умови в місті Рівному для ветеранів та учасників бойових дій, щоб вони максимально комфортно почували себе і отримали максимально широкий спектр послуг в місті, які вони отримують після повернення з фронтів. Адміністративні, соціальні і медичні, що найважливіше для них.
Передбачається, що повноцінно реабілітаційний центр для військовослужбовців запрацює у 2024 році. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.